Якщо раптом дощ не піде, барбекю з усіх нас буде. Спека цілий день і всю ніч. Чи це місто є, чи велика піч, поки я пітнію вісні. Дивний острів сниться мені, з пекла до раю тікаю. Подзвони мені аж у вересні, не шукай мене, бо я на морі, знаєш, де я є. А я на морі, маєш безліч справ. А я на морі все життя відклав. Бо я на морі.
Вітаю, друзі! Липень, жара, на сонці десь 40. Я зараз в такому цікавому місці на Канівському водосховищі. Вон там церква стара. Зараз тут вода, раніше тут було село. Може, дехто впізнає, що саме за село. Ходив тут по воді з металошукачем. Коли жарко, можна окунутися, дуже так приємно. Глибина там невисока, по коліно, чуть трохи вище. Є знахідки, в основному радянщина, але трапилася цікава, цікава пломбочка. Так, по царизму. Раз так, то місце правильне. Пломбочка. Так, ну 50 копійок ходячка. Це, я так вважаю, 2 копійки, пізні, копійка, і це ранні 3 копійки. Тобто, як такий літній формат, коли поля ще засіяні і дуже жарко в полі, в лісі комахи, то такий формат дуже мені зайшов. І он пакет шмурдяка, в основному пробки. В такому, друзі, шикарному місці Дніпро. Такі ось тут, начебто напроти заповідники. Тут зазвичай відпочивають туристи. Схоже, може щось трапиться. Опача. Опача. Дивіться, що я тут знайшов.
Так, я побіг, бо в мене зараз буде. <laughs> Ось такі скарби трапляються. Друзі, сьогодні збираюсь покопати на такому цікавому і дуже гарному пляжі. Подивіться. Поки що пусто, рано, нікого нема. Зараз десь 7 ранку. Сподіваюсь, що цікаве тут знайду. Були у мене вже тут минулі роки знахідки цікаві, я в попередніх відео. Подивимося, що буде в цьому році. Опача. Дивіться, що це? Так, є у мене поверхневий сигнал. Такий дрібний. 13-14. Давайте подивимося, що тут таке. Ой, начебто побачив. Ух ти. О. Клас, срібний хрестик маленький. Мабуть, дитячий. Хе-хе. Клас. Краса. Так, друзі, спіймав сигнальчик. Де він тут? 12-13 біля води. Зараз буду дивитись, що там таке. Так, поки не бачу. Так.
Молодий такий хлопець.
Так, а ну ж бо.
Він не те саме, з автомобіліста походу.
Ха-ха. Копієчка.
Уїхав.
Радянська копієчка. Це вже скільки років, як нема Радянського Союзу, вони ще трапляються тут. І скільки я вже тут копав.
Вже на його цьому місці, ну дай Бог, щоб вам щось поміняло.
69-й рік начебто. Ну, знахідка, яка не є. Подивіться, цікава річ. Вже викопав. На цей раз це срібна каблучечка. Така невеличка, можливо, дитяча, можливо, жіноча. Спаси і сохрани, церковна. 925 проба. Срібло, клас. Друзі, перейшов я на інший пляж і є цікава знахідка. Вже побачив. Дивіться, в пісочку. Ех, як воно блищить, подивіться. Каблучечка з такою підвісочкою, з камінчиком. Ну, я так вважаю, що срібло. Клас. Ха-ха, круто. Тут з'явився помічник, допомагає копати. Бігає навколо риє мої ямки. Такий веселий песик. Привіт, друже. <laughs> Песик-пошуківець.